Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Цікаво, сьогодні будуть клієнти?
Прийдуть обов'язково. Просто треба трошки потерпіти.
А я б щось поїв. Я такий голодний.
Ми ж тільки почали працювати, а ти знов про їжу.
Ну то й що? Вже обідня перерва.
Даня, ти як завжди.
А чому тут діти працюють такі самі, як я? Тут так все серйозно. У мене до вас серйозна справа.
Проходьте до мене, я відповім вам на будь-яке ваше питання.
Ну, ось, доведеться чекати, коли вона піде.
Я живу в будинку, який знаходиться поруч з вами.
Так, це ми його будували. Чи вас все влаштовує? Є якісь зауваження?
І квартири продаєте?
Так, ми ще і квартири продаємо, і подвір'я облаштовуємо.
А чому тут діти працюють?
Тому що це бізнес, діточко.
Дякую. Нарешті настав час перекусити.
От якби продати хоч одну квартиру. Це було б круто. Чого ти так дивишся на неї? Вона така гарна.
Мене хтось проконсультує.
Звісно ж, підходьте до нього. Він найкращий фахівець.
Чудово! А у мене декілька запитань. Сподіваюсь, ви ж мені допоможете?
А це такий експеримент для дітей. Чому ні?
У мене є побажання, як у мешканки будинку.
Я вас уважно слухаю.
Я хочу, щоб на першому поверсі відкрили магазин іграшок.
Що? Магазин іграшок.
А ще кафе з тістечками.
Відкриття нових закладів — це цікаво, але не все так просто. Треба узгодити декілька моментів.
До речі, гарна ідея.
Яка?
З магазином та кафе.
Ну, ми подумаємо.
Я хотіла поговорити про викриття салону краси, але ця ідея мені теж подобається.
Не розумію. Це потрібно обговорити з інвестором.
І все? Більше нічого?
Ще потрібно провести опитування мешканців.
Це я беру на себе. Що ще?
Ще треба знайти того, хто погодиться орендувати приміщення.
Я знаю таких. Вони не прогадають. А дітей повний будинок.
А як вас звати?
Софія. А що?
А мене Даніїл. Мені подобається ваша впевненість і.
Ми обов'язково приймемо вашу заявку.
А далі?
Ми обов'язково повідомимо вам про наше рішення.
Зрозуміло, не бачити мені ні тістечка, ні іграшок.
Дякую, що звернулися. Ваша думка дуже важлива для нас.
Все вирішено. Алло, тато, із салоном краси відбій. Відкрий краще магазин іграшок та дитяче кафе з солодощами. Добре. Ти найкращий.
Що тут відбувається? Хто вона така?
А я звідки знаю?
Готуйте документи на оренду. Клас! Вийшло!
Здається, буде вам і магазин, і кафе.
Віко, я тебе залишила лише на годину. Що відбувається тут?
Мамо, це мої друзі, я їх запросила і.
Ми вирішили пограти у продаж квартири. У нас є перша угода.
Вважаю, що ти будеш задоволена.
Оренда торгових приміщень. Завтра тато приїде оформити.
А хто у нас тато?
Інвестор цього комплексу. Ви що, мене не пам'ятаєте?
Дякую, що звернулися. Ваша думка дуже важлива для нас.
А з тобою ми йдемо у фотостудію.
Навіщо?
У тебе гарне обличчя. Зробимо фото для магазину іграшок.